Брати і сестри українці, шановні журналісти, шановні колеги-депутати, шановне товариство. Я думаю, всі прекрасно усвідомлюють, що якщо ми з вами, представники опозиційних сил, будемо принциповими, дійсно рішучими і послідовними, ми з вами рано чи пізно зможемо досягнути нашої мети. А наша мета на цьому етапі, щоб український парламент, як найвищий законодавчий орган нашої держави, працював легітимно. Щоб ті закони, які ухвалюються в цих стінах, ті постанови українського парламенту були не просто юридично законними, а вони сприймалися українським суспільством. Але жоден закон, жодна постанова, жодне кадрове призначення, яке до цього часу відбувалося тут, у Верховній Раді України, насправді були нелегітимними і незаконними. Тому що представники парламентської більшості, Партії регіонів і комуністи, незважаючи на те, що вони отримали цю більшість, упустимо, яким чином вони це зробили. Розуміємо, що були масові фальсифікації, розуміємо, що підлаштовували під себе законодавство, але це вже є тема іншої розмови. Вони мають цю більшість. Вони декларують, що суспільство їм дало можливість представляти їхні інтереси тут, в цьому залі. Так користуйтеся законно цією більшістю, як це написано в українській Конституції, як це написано в законі про статус народного депутата, як зрештою це зафіксовано в Регламенті Верховної Ради України, який є законом. Але вони навіть цього не здатні зробити. Тому ми, представники опозиції, зобов'язані заставити не просто їх працювати, зобов'язані їх, представників, підкреслюю, найвищого законодавчого органу нашої держави, діяти в законодавчому полі України. Тому тільки персональне голосування. Тому ніякої роботи парламенту дійсно до того часу, поки не буде введена система Рада. Нехай задемонструють, нехай покажуть, що вони мають цю більшість, вони можуть нею користуватися легітимно і законно. В цьому залі має лунати тільки українська державна мова, тому що це є зафіксовано українською Конституцією, тому що це є абсолютно логічно, бо в будь-якій цивілізованій нормальній країні є так. Ще раз підкреслю, хто не знає, хто не володіє, хто не може, та які проблеми. Але в цьому залі користуйтеся Конституцією і державною українською мовою. За межами цього залу, за межами державних органів, будь-якою, хоч китайською, хоч японською, говоріть на хінді, якщо вас так розуміють, ніхто ж цього не заперечує.
Нас дивує позиція Голови Верховної Ради, людини, яка була обрана і яка фактично представляє український парламент не тільки всередині України, але й поза межами української держави. Чітко зафіксовано, друга частина вісімдесят третьої статті. Повинен був Голова Верховної Ради скликати позачергову сесію. І в регламенті не зафіксовано, що хтось, тим більше апарат Верховної Ради, товариство, до чого ми дожилися, апарат Верховної Ради, найняті працівники, які зобов'язані обслуговувати нашу діяльність, вони політично вирішують, чи це правдиві підписи, чи неправдиві підписи. Один з депутатів-свободівців при мені розписувався, а в інтернеті представники апарату кажуть, що цей підпис нелегітимний. Товариство, ми дожилися до того, що ми живемо в країні, де люди, які не мають на то прав, судять нас з вами, легітимних представників української опозиції, за яких проголосувало понад сумарно десять мільйонів українців, не за нашу дію, а нас судять тільки за підозру в тому, що ми щось могли зробити чи не зробити. Товариство, це абсурд повний. Парламентаризм в Україні вже повністю знищений і зруйнований. І наш святий обов'язок, те, чого від нас очікує сьогодні українське суспільство, заставити їх працювати або давай до побачення тоді. Не хочете працювати – ідемо на наступні вибори. Можливо, українське суспільство зробить інший вибір після того, як бачить, як їхні представники, як їхні слуги себе поводять отут, в цьому залі. Ви ж подивіться, в що перетворилася українська держава. Що сьогодні ми маємо при владі? Яке реноме, який імідж України сьогодні в світі? Хто реально керує нині Україною? Та Україною керує купа мажорів, які сьогодні, не маючи політичного обличчя, вони просто тупо гребуть під себе все, що можна і все, що не можна, займаються фактично державним політичним рейдерством, захопленням і, користуючись неймовірною владою, не тільки виконавчою владою, але, як виявилося, і законодавчою владою, і контролюючи судову владу, вони просто-напросто на очах нас, на очах мільйонів українців запихають собі в кишені українське багатство, українські здобутки, зрештою, те, що належить нам всім, українцям. Знищують, руйнують українську державу. І те, що ми сьогодні з вами, шановне панство, шановні колеги, зібралися, це не просто демонстрація, ну, якогось нашого бажання щось там комусь задемонструвати. Це є крик душі і апеляція до українського суспільства.
Сьогодні вони зневажають нас, депутатів-опозиціонерів, не рахуються з нашими правами. Завтра вони, і вони вже це почали робити, вони будуть зневажати і знищувати взагалі усіх українців. Бо для них, для тої влади, громадянин України є ніщо, є пусте місце, є лише їхнє бажання грабити, дурити, обманювати, напихати свої кишені. А потім, як в тій байці Руданського, коли цигана запиталися: цигане, що будеш робити, як станеш царем? Як він сказав, нацарюватиму сто рублів і втікну. Оце є той, той план, який сьогодні намалювала влада для України. Нацарюють, награбують, заберуть, повивозять в офшори і наплювати їм на все. На опозицію, на громаду, зрештою, на перспективи і майбутнє для української держави. Мало того, з тими дурнуватими сьогодні есемесками, це не сміх, це не хі-хі-ха-ха. Вибачте, будь ласка, коли з номера керівника секретаріату фракції «Удар», як вони залізли в цей номер? Приходять есемески депутатам від фракції «Удар». Коли з телефонного номера керівника секретаріату «Свободи» есемески приходять депутатам від «Свободи». Так, можна зараз потішитися. Ой, який вдалий жарт! От як гарно пожартували. Ні-ні, товариство. Це є втручання в наше особисте життя. Раз. І це є перешкоджання діяльності народного депутата України. Два. Тому ми маємо апелювати сьогодні, звертатися, вимагати від Служби безпеки України, хоча, чесно кажучи, після тих кадрових призначень в ес бе у, я сумніваюся, що буде відповідна адекватна реакція, але ми це маємо робити публічно. Треба провести розслідування. Взагалі, чим тоді займаються оці бізнесові структури, оператори зв'язку? Вони тут бізнесом займаються? Гроші заробляють тут в державі? Чи вони прислуговують режимові? І якщо сьогодні нам залазять в наші мобільні телефони, то завтра це будуть робити, і вони це роблять, будь-якому громадянинові України. Якщо сьогодні вони грабують державний бюджет, якщо сьогодні вони крадуть золотовалютні запаси, то завтра вони зайдуть до хати кожного з нас, кожного українця, і будуть красти не тільки гроші українців через житлово-комунальні послуги, через побори, через ті так звані їхні незаконні податки. Вони завтра залізуть в холодильник до кожного українця і заберуть останню ковбасу, заберуть останній шмат хліба. Якщо ми будемо сидіти, мовчати і не реагувати, виходячи з того, що робиться в державі. Ви подивіться, що судова система України витворяє. Історія з Віталієм Запорожцем. Засудили хлопця. Зараз батько і син Павлюченки судять відверто, публічно, показують всю зневагу. Історія з вчителькою київською Ніною Москаленко. Історія з так званими васильківськими терористами. Та можна продовжувати і продовжувати. Але ж почалося все з чого? Звісно, з політичних переслідувань, Юлія Тимошенко суд, Юрій Луценко суд і демонстрація абсолютної відсутності незалежної судової гілки влади. Через то, товариство, Я думаю, що кожен з нас, представників сьогоднішньої опозиції, усвідомлює не тільки той факт, що громада нас обрала для того, щоб ми представляли їхні інтереси тут, в цьому залі. Я думаю, що ми від сьогоднішнього дня усвідомлюємо, що ми маємо величезну політичну відповідальність. І не тільки перед тими більше як десятьма мільйонами українців, які сумарно віддали за нас голоси. Ми маємо зараз політичну відповідальність за всіх українців, за усіх громадян України, які сьогодні вже зовсім по-іншому ставляться до теперішньої влади і навіть їхнього вибору, якщо вони голосували не за опозицію, а за Партію регіонів чи за комуністів. Ми маємо політичну відповідальність перед усіми змінити цю ситуацію, реально змінити, бути провідниками української нації в боротьбі за справедливість, за людські умови життя. Тому ми апелюємо і звертаємося сьогодні до української громади. Будьте разом з нами, підтримуйте нас. Ми лишень ваші представники, але без вас, без усіх тих мільйонів українців, які сьогодні бідують, які сьогодні поставлені в умови виживання, ми абсолютно нічого не зробимо. І готуйтеся. Ситуація в суспільстві бурлить. Революційна ситуація накручується, нагнітається. Ми проти того, щоб збурювати економічні процеси в Україні. Ми за міцну державу, тим більше завтра, прийшовши до влади, ми з вами повинні щось з тою державою робити. І нам зовсім влада і держава не потрібна така, що це буде суцільна руїна. Ми маємо зберегти бодай би те, що можна зараз зберегти заради майбутнього. Але апелюючи до громади, просимо нашої підтримки, підтримки наших конкретних дій і просимо бути готовими до спільної боротьби за реальні наші перспективи, за завтрашній день, за майбутнє наших українських дітей. Свобода, звісно, як одна з частин української опозиції, координуватиме і надалі однозначно наші спільні дії. Я хочу вам сказати, що це є дуже позитивно, що оці протистояння все-таки показали, хто є хто. І сьогодні ми можемо чесно дивитися в обличчя один одному. Свобода, Батьківщина, Удар. Сьогодні дійсно, незважаючи на те, що є багато ідеологічних розбіжностей в наших програмах, в наших світоглядах, які не дають нам можливість бути в одній політичній силі, але є лише бажання нас з вами, яке об'єднує створити правила взаємостосунків в Україні, які би допомогли завтрашній день України бачити райдужним. Сьогодні ми опозиція, завтра ми влада. Післязавтра все може змінитися, але правила мають залишатися одні й ті ж. Ми європейська нація, ми хочемо чесно провадити свої обов'язки, ми хочемо забезпечити нашим виборцям, усім українцям ті потреби, які вони хочуть мати і які вони зрештою заслужили. Наша дія сьогодні є правильною, наші кроки є абсолютно вірними. Повинні заяву зараз ми з вами ухвалити і йти в народ, дойти до кожного українця, переконати і піднімати народ на боротьбу проти цієї українофобської, антисоціальної, антинаціональної політики теперішнього режиму Януковича. Слава Україні!